Сьогодні у програмі «Сільська рада» ви дізнаєтесь про таке. Замість швидкої – екстрена та невідкладна медична допомога. При справі випускників аграрних вишів шукають самі роботодавці. Їжа для найменших українців по-європейськи та під жорстким контролем.
З початку цього року швидка медична допомога стала екстреною та невідкладною. Про особливості впровадження медичної реформи у районних та сільських місцевостях дивіться наш сюжет. Відтепер до пенсіонерки пані Ліди карета медичної допомоги зможе приїхати не за півтори години, як раніше, а всього лише за двадцять хвилин. Саме стільки часу в новому законі про екстрену медичну допомогу відводиться на виклик до пацієнта, який живе в селі.
Це взагалі буде супер. Якщо я позвонила і визвала, і через десять хвилин приїхала е, е, скора, то не буде смертності такої, як зараз є, і люди будуть здорові.
А от лікар, хворий на астму Ольги, зможе більше часу приділяти не екстреним викликам, а власне лікуванню своєї пацієнтки.
Черги в лікарнях дуже великі, і навіть я сьогодні була в лікарні, ну, лікарня просто в нас в селі забита. Я сам астматик, і тому я наблюдаюся у нас в лікарні. Так, я думаю, що будуть лікарі займатися більш хворими, і тому буде більший результат.
Такі зміни стануть можливими завдяки поділу медичної допомоги на екстрену, яка виїжджатиме лише до хворих у критичному стані, та невідкладну, що опікуватиметься всіма іншими пацієнтами.
Згідно закону утворилася екстрена медична допомога, яка підпорядковується області, а ми створили відділення невідкладної медичної допомоги. Згідно постанови К М У, іде роз... визови тепер, <clears throat> ну, можна сказати, розділяються. В нашому районі створено п'ять пунктів невідкладної медичної допомоги. Надає раціональне використання як медичних кадрів, так і паливно-мастильних матеріалів.
А от щоб нова реформа не сіяла паніку серед селян, керівники місцевих органів влади уже зараз роз'яснюють громаді суть та переваги таких перетворень.
Для громади, в принципі, всі виклики вони будуть здійснюватись на той же телефонний номер, який був раніше. Да? Вже диспетчер буде розподіляти, і диспетчер вже буде направляти ту чи іншу карету, або ту чи іншу бригаду, яка буде розміщуватися за тим чи іншим викликом. Люди, які живуть, пересічний мешканець, він взагалі не відчує цього якогось дискомфорту або якоїсь незручності в, в цьому плані. Вони не відчують.
Оптимізація роботи медиків дозволить державі раціонально витрачати кошти на розвиток медицини в країні, а це, своєю чергою, покращить якість лікарняних послуг у селах, що означає підвищення рівня життя селян. Звичайно, закон тільки набув чинності, але це не означає, що людей залишили без допомоги. Працює достатньо бригад і машин, щоб забезпечити якісною медичною допомогою селян. Сільські жителі будуть доглянуті та здорові, медична допомога доїжджатиме до них швидше, а сімейні лікарі опікуватимуться доглядом постійних хворих, що покращить рівень медичного обслуговування на селі. Відтепер студенти аграрних університетів можуть знайти роботодавця ще до закінчення вузу, а також вивчати лише ті спеціальності, які дійсно стануть у нагоді під час роботи.
Магістерські програми формуються з урахуванням майбутнього першого робочого місця. Десь п'ятдесят відсотків це нормативна дисципліна, яка, нормативні, нормативні дисципліни, які е, вміщуються в навчальному плані. Е, а п'ятдесят відсотків вибирає студент і вищий навчальний заклад. Заключається трьохстороння угода між нашим університетом, студентом і роботодавцем. І з урахуванням роботодавця формується ота друга частина, вибіркова частина навчального плану. І людина їде на робоче місце.
За такою схемою три роки тому влаштувалась на роботу в селі Пшеничне зоотехнік-селекціонер Надія. Каже, робота подобається і часу на пошуки вакансій не гаяла.
Спочатку направила на сюди університет на практику. Ну і приїжджала сюди доїть корів, підзаробляла так. Ну, а потім, після закінчення магістратури, запропонували роботу техніка штучного осіменіння. Достатньо дружній колектив, така хороша атмосфера.
Хороші умови праці – запорука кар'єрного росту. Віталій шість років тому проходив практику у цьому господарстві. Після закінчення університету залишився на фермі, тепер займає посаду головного ветеринара.
Я повернувся в господарство, коли отримав диплом, почав свою роботу з техніка штучного осіменіння, і з часом, коли лікар перевівся на інше відділення, я залишився тут працювати головним спеціалістом.
А для роботодавця такі угоди – можливість отримати справді кваліфікованого фахівця, яких, до речі, зараз знайти нелегко, каже головний агроном господарства.
Навчатися може кожен, а бути це, можна сказати, що це є покликання, щоб працювати в сільському господарстві. Придивляємося ще з третього курсу до тих же самих агрономів, придивляємося їм, пропонуємо, і вони просто з третього курсу залишаються, беремо їх там на сезонних робочих, ну там при агроному, допустимо, вони приходять практику чи при зоотехніку, при ветврачу, а потім вони у нас залишаються.
А в Мінагрополітики аграрних випускників також планують закріплювати для проходження практики за сільськими радами. Так сільські голови особисто допомагатимуть молоді знайти першу роботу в цій місцевості, а юні фахівці своєю чергою рекомендуватимуть місцевим чиновникам шляхи розвитку села.
Я думаю, что это поможет нашим, нашей молодежи получить Профессиональное образование, и э, это даст им возможность работать здесь, рядом с родителями, в том месте, где они выросли. Этим, я уверен, мы опять поднимем наше село и качество э, сельского хозяйства в Украине.
Подібні заходи мають заохотити молодь їхати працювати до села після закінчення вишів та залишитися там на постійне проживання і відповідно розвивати ці території та аграрний сектор вітчизняної економіки.
У дитячому харчуванні здоров'я нації. Нинішні мами все рідше готують для своїх чад протерті супчики, каші та фруктові пюре. Адже аналогів у баночках на полицях вітчизняних магазинів не бракує, та якістю вони не поступаються саморобним. Олена виховує двох дітей, купує лише вітчизняну продукцію. Каже, нашому виробнику більше довіряє, та й суміші вдвічі дешевші.
Нравилось, пили. Естественно, лучше, конечно, отечественное, чем не наше.
Ще кілька років тому на поличці дитячого харчування вітчизняні товари губилися серед імпорту зі Швейцарії, Австрії, Нідерландів, Німеччини та Ізраїлю. Зараз же прилавки навпаки заполонили українські суміші для немовлят, а за останній рік їх побільшало майже на двадцять два відсотки.
Українські товаровиробники доволі непогано виробляють продукти, але відсоток все одно достатньо низький в порівнянні із імпортом. В той же час вартість десь там вдвічі менша, якщо ми говоримо про українські аналоги, і якість українських аналогів є доволі високою.
Аби покращити та модернізувати якість виробництва вітчизняної продукції, виробників звільнили від оподаткування прибутку. До того ж, наступного року планується створити понад вісімдесят сировинних зон для розвитку виробництва безпечних та якісних продуктів дитячого харчування. А це забезпечить імпортозаміщення ще на вісім-дванадцять відсотків.
Звичайно, ми сьогодні приділяємо велику увагу це щодо забезпечення і створення більше вісімдесяти сировинних зон для виробництва екологічно чистих сільськогосподарських продукцій, в першу чергу для дитячого харчування.
Український товар за якістю нічим не поступається імпортному, адже за законом про дитяче харчування виготовляються такі продукти лише з першосортної сировини, жодних замінників і фарбників, крохмалю чи свинячої шкури.
Виробляти продукцію відповідно нормативних документів, дотриматись законодавства. Тоді продукція буде високоякісна.
Також виробники закуповують екологічно чисте молоко для виробництва дитячого харчування.
Молочко, сировина, яка приходить до нас на виробництво, проходить входний контроль. Лабораторія приймання молока е, робить всі аналізи відповідно по жиру, по плотності і е, по якості на соматичні, по соматики.
Та й вимоги до працівників заводу надзвичайно суворі.
Всі працівники виробництва Значить, на своїх робочих місцях знаходяться тільки в формі, яка прийнята нашим підприємством. Не дозволяють носити годинники, сережки, обручки.
А щоб продукція для малят була дійсно якісною, на виробників, що не дотримуватимуться цих стандартів, чекає покарання. Порушникам загрожують штрафи від трьох тисяч гривень, два роки виправних робіт або ж навіть ув'язнення. Як не морози, так засуха. Кожного року від капризів природи в Україні гинуть сотні гектарів посівів. Проте черги під страховими компаніями все ж не зростають. За кордоном подібні питання вирішують страхові компанії. Так, у Сполучених Штатах Америки застраховано майже вісімдесят відсотків сільського господарства. В Україні ж свої посіви страхує поки що лише п'ять. Фермери кажуть, що умови невигідні, а деякі компанії не виконують своїх обов'язків.
Хто страхує, тим не, не всім компенсують. Поки що нема надійності.
Дуже багато недобросовісних на ринку компаній, які потім не виплачують, не покривають збитки.
Аби фермеру не залишитися у збитку, експерти радять уважно вибирати страхові компанії. Головне, щоб організація мала досвідчених агрономів, які професійно оцінять поле та стан посівів, а також мають статистичні дані не менш ніж за десять років, за якими можна визначити можливі ризики.
Фермер должен четко понимать, какую страховую компанию выбирать, какие требования выставлять для данной страховой компании.
Аби допомогти фермерам у цьому питанні, минулого року створили аграрний страховий пул, до якого увійшли чотири страхові компанії, а ліцензії та право працювати на цьому ринку отримали вже сім установ.
Головною перевагою страхування саме в цих страхових компаній є те, що ці компанії вони не мають права використовувати договори, які не є типовими. Типові договори закріплені на законодавчому рівні, вони розроблені спеціалістами ай еф сі.
Щоб страховий ринок зростав за кількістю угод та застрахованих площ, потрібно субсидування з боку держави, вважають експерти. Минулого року з держбюджету на страхування озимої виділили сімдесят мільйонів гривень. У дві тисячі тринадцятому цю суму буде збільшено до ста п'ятдесяти мільйонів.
Я з оптимізмом дивлюся на майбутнє агрострахування. Є досвід інших країн світу, є тепер вже власний досвід. Сподіваюся, що спільно з урахуванням того досвіду, який ми почали накопичувати, і з досвідом тих компаній, які мали у попередні роки, ми зможемо разом скласти нормальні правила гри.
Фахівці кажуть, тепер агрострахування стане доступним для сільгоспвиробників, які вирощують продукцію не тільки взимку, а й улітку. Так, якщо раніше страхували лише озимі посіви, цього року можна застрахувати кукурудзу, сою, цукровий буряк та інші культури.
Сільськогосподарські ярмарки – це можливість селян вигідно продати свою продукцію, а споживачів – купити якісні натуральні товари вітчизняного виробництва на десять-п'ятнадцять відсотків дешевше, ніж на ринку.
Селяни завчасно, заздалегідь звертаються до райдержадміністрації відповідних районів, де проводяться ці ярмарки, і залишають усну заявку на участь в цій ярмарці. Це відбувається десь вівторок, середа на тому тижні, коли проводиться сама ярмарка.
Детальніше про те, як ви можете виставити свою продукцію на ярмарку та де на цьому тижні будуть ярмаркувати, ви можете дізнатися за цим телефоном. Вийшов новий випуск журналу «Пропозиція». На його сторінках ви дізнаєтесь, як правильно вирощувати кукурудзу та які існують технології для захисту цієї рослини від шкідників. Детальніше про це читайте у статті «Контроль бур'янів у посівах кукурудзи». А у новому номері журналу «Агробізнес сьогодні» ви дізнаєтесь більше про розвиток ринку страхування в Україні, де та як застрахувати свої посіви, скільки коштуватиме аграрію убезпечити свій урожай та до яких установ звертатися. Про це та багато іншого в статті «Перші плоди страхового року».
Дивіться щопонеділка о вісімнадцятій тридцять на Першому національному. Справжні українські новини у новому форматі з новою ведучою. В ефірі програма «AgroNews». Аграрні новини по-українськи. Це програма про село і селян, про продукцію, яка потрапляє на прилавки ринків і магазинів, та про те, що зазвичай залишається прихованим від ока споживача. А також це цікаві експерименти та корисні поради від вітчизняних зірок.
Якщо ви займаєтесь сільським господарством і хочете поділитися своїм досвідом роботи з іншими українцями, або ж маєте пропозиції щодо розвитку аграрного сектору в Україні, пишіть нам за адресою або ж телефонуйте за номером, який ви бачите зараз на екрані.